Він малював брошури для ОУН, ілюстрував дитячі книги і навіть розписував іконостаси. Привіт! З вами Діана Гриньків, і ми продовжуємо говорити про найвідоміших Михайлів України. І сьогодні мова піде про художника. Знаємо, що до лютого ще трохи далеко, але ця інформація буде вам корисною. 9 лютого – день пам'яті українського художника, графіка, іконописця, декоратора та громадсько-політичного діяча Михайла Михалевича. І зараз ми розповімо більше про цю видатну постать. По матері він походив з козацького роду оборонців Батурина, здобув вищу освіту художника у Київському художньому інституті, згодом навчався у Празі, у Празькій академії мистецтв. Нічого так? У 1939 році Михалевич очолював мистецьку референтуру вищого керівництва Карпатської Січі, а згодом у 1940-х роках був членом ОУН та очолював тамтешній відділ мистецтв. Власне, як художник він найбільше відомий своїми плакатами, присвяченими боротьбі Карпатської України проти угорських і польських загарбників. Михалевич працював над різними агітаційними матеріалами, малював карикатури, компонував різні гасла та опрацьовував ілюстрації для матеріалів. 1944 року Михайло Михалевич жив у Німеччині, де викладав ужиткове мистецтво у таборах для переміщених осіб, а також він розписував іконостаси. А з 1950 року в США. Там він був активним учасником національно-культурного життя української спільноти аж до своєї смерті у 1984 році. Крім того, він зініціював заснування православної церкви святого Володимира і Ольги у Сент-Полі, штат Міннеаполіс, це в США, і розписав її іконостас. Похований Михайло Михалевич на українському цвинтарі в Баунд-Бруці, Нью-Джерсі. За своє життя він здобув визнання як портретист, ілюстратор дитячих книжок та періодичних видань. А ще він працював у техніках естампа та акварелі і рисував олівцем і вугіллям. Також займався екслібрисами, листівками, оформленням календарів і розписом кераміки. Ще намалював повну ілюстрацію для журналу «Веселка». І його роботи зберігаються у музеях та приватних колекціях України, США, Чехії та Німеччини. І якщо ми говоримо про його твори, то просто мусимо показати вам цю листівку. Її було надруковано у березні 1939 року. Видавництво «Карпатська Січ». Автор позначений внизу буквами ММ. Це, звісно, Михайло Михалевич. Насправді займатися такою діяльністю і бути художником в ті часи було геть непросто, тому ми повинні пам'ятати та цінувати таких діячів культури. На цьому у мене все. Нагадую, що з вами була Діана Гриньків. Па-па!